Кінець п'ятнадцятого століття став часом появи на історичній арені українського козацтва. Передумови виникнення козацтва були пов'язані з історичною ситуацією на українських землях у п'ятнадцятому, на початку шістнадцятого століття. Споконвіку територією сучасної України проходив великий степовий кордон. У степах між Доном, Дніпром і Дністром розкинулися знелюднені набігами кочівників, але родючі й багаті на дичину землі. Цей край називали Диким полем. Він був порубіжжям між світом осілого населення і кочовиками. Улітку з півночі сюди приходили піддані литовського князя. Це були бояри, дрібна шляхта, селяни. Вони полювали на тварин заради їхнього хутра і ловили рибу. Ці товари йшли на продаж, а людей, які цим займалися, називали уходниками. Уходництво – це загальна назва господарських справ поза межами поселень: полювання, мисливство, бортництво та особливо видобування солі на півдні. Такий тип господарства та небезпека з боку кочовиків спонукали засновувати у віддалених місцях не постійні поселення, а тимчасові, так звані зимівники. Такі заняття були небезпечними через сутички з татарами, які приходили в дике поле з півдня і теж займалися полюванням, випасом худоби та промислами. Тому для того, щоб займатися уходництвом, потрібно було володіти військовими навичками, тому уходники для безпеки збиралися в загони, ватаги, у яких обирали собі ватажків. Живучи за рахунок степу, уходники не гребували й розбоєм. Степ перетинало багато торговельних шляхів, і перші козаки нападали на купців, які зважувались їхати без надійної охорони. Задля захисту кордону князі намагалися утримувати прикордонне військо, яке складалося з місцевого населення. Його називали осаджене населення. Протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть на південному прикордонні Великого князівства Литовського українські землі осаджувалось дедалі більше вільного військового населення. Підпорядковувалося воно винятково князю. Численні конфлікти між уходниками і татарами загострювали стосунки між ними. У тисяча чотириста сімдесят восьмому році Кримське ханство стало васалом Османської імперії і активізувало свою боротьбу із сусідніми християнськими державами. Першими жертвами татарських погромів стали жителі півдня Київського і Брацлавського воєводств. В тисяча чотириста вісімдесят другому році військами Кримського ханства було захоплено і спалено Київ. Під час наступних нападів степовиків кордон відсунувся ще далі на північ. Як наслідок, Київ, Черкаси, Канів, Вінниця, Брацлав знову стали прикордонними містами, навколо яких жевріло життя.
Центральний уряд Великого князівства Литовського виявився цілком безпорадним у створенні надійного захисту руських володінь на півдні. Нечисленні гарнізони в місцевих замках не могли зупинити нападників. Місцеве населення змушено було самостійно об'єднуватися перед татарською небезпекою. За таких умов з народної ініціативи сформувалася нова військова сила, яка мала взяти на себе захист кордону. Із часом тих, хто в уходницьких ватагах вирушав до дикого поля, здійснював походи у степ проти татар або захищав від них власні оселі, стали називати козаками. Уперше в писемних джерелах українські козаки згадуються в тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році у польській хроніці Марціна та Йоахима Бєльських, а в тисяча чотириста дев'яносто другому році, в рік відкриття Америки Колумбом, кримський хан вже надсилає скаргу до великого князя Литовського Олександра, мовляв, його піддані козаки з Києва і Черкас захопили і пограбували в понизі Дніпра татарський корабель. Князь наказав своїм урядовцям провести розслідування та покарати винних. Невідомо, чи було виконано цей наказ, але наступного року хан звинуватив козаків у нападі на московського посла, а в тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році козаки були помічені в гирлі Дніпра, де спустошували околиці фортеці Очаків. Щодо походження слова «козак», єдина точка зору відсутня. Одні виводять його від кавказьких косогів, інші від хазар. Можливо, це поєднання монгольських слів «ко» – броня, захист і «зах» – межа, рубіж. У дев'ятому столітті тюрки так називали несімейних воїнів-бродяг, вартових або розбійників. Як би там не було, але в залежності від контексту слово «козак» означало вільну людину, стража, воїна-найманця, шукача пригод тощо. Воно почало вживатись стосовно людей, які населяли південноукраїнські землі. До середини шістнадцятого століття більшість із них козакували лише певний час, а потім поверталися до своїх основних занять. Таким чином, основними причинами виникнення українського козацтва стали процеси, пов'язані з освоєнням українцями степів Дикого поля і необхідність організації захисту населення Південної Київщини і Східного Поділля від набігів татар. Ще однією причиною формування козацтва стало посилення гніту селян шляхтою. Втікаючи на вільні землі, селяни долучалися до ватаг уходників або під їхньою охороною освоювали родючі землі. Поступово чисельність козацтва, його активність у степах і, відповідно, концентрація зимівників зростала, що створювало умови для заснування на віддалених рубежах постійних укріплених поселень. На другу половину шістнадцятого століття вся південна Київщина покрилася десятками таких укріплених містечок. З деяких із них згодом виросли міста, які існують в Україні й по сьогодні.
За словами Михалона Литвина, литовського посла в Криму,
Київська земля щаслива, процвітаюча та багата населенням. Деякі ховаються від батьківської влади, або від неволі, або від служби, або від покарання за злочини, або від боргів чи чогось іншого. Інших приваблює багата дичина та родючі місця. І, спробувавши щастя в цих фортецях, вони вже звідти не повертаються.
від кінця п'ятнадцятого століття татарські набіги на українські землі стали регулярними. Щоб утриматися в дикому полі і запобігати цим набігам, козаки-уходники стали будувати дерев'яні укріплення, городки і січі. Переважна більшість козацьких укріплень була розташована на Дніпровському низі. Спираючись на них, козаки спочатку витіснили звідти татарські кочові стійбища, а потім поступово освоїли Великий Луг і Запорожжя. Як наслідок, вже у тисяча п'ятсот двадцять четвертому році король Сигізмунд Перший Старий запропонував поселити на Дніпровських островах одну-дві тисячі козаків. А в середині шістнадцятого століття литовський уряд вирішив використати досвід козаків і розпочати на південному прикордонні будівництво фортець для відсічі татарських нападів. Проте реалізувати цю ідею через брак коштів вдалося лише князю Дмитрові Вишневецькому. Князь Дмитро Байда-Вишневецький належав до старовинного українського князівського роду з Волині і був нащадком великого литовського князя Ольгерда, а ще приходився двоюрідним братом московському царю Івану Грозному. На початку п'ятдесятих років шістнадцятого століття він уже був черкаським та канівським старостою і організовував відсіч турецько-татарським нападникам. Він розумів необхідність створення укріпленої бази південніше за порогами на островах поблизу Хортиці, яку й почав будувати в тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році. Деякі історики вважають її першою січчю. Закріпившись на Малій Хортиці, біля найважливішої переправи через Дніпро, князь узяв під захист козаків-уходників на Великому Лузі і розпочав здійснювати сміливі рейди проти татарських і турецьких фортець у пониззі Дніпра і Південного Бугу. двадцять дев'ятого червня тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року Вишневецький з загоном у шістсот кіннотників і командою на вісімнадцяти кораблях-чайках узяв приступом Очаків, а восени того ж року фортецю Іслам-Кермен. На початку тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року Хортицький замок витримав двадцятичотириденну облогу кримського хана. Проте восени цього ж року об'єднані турецько-татарські сили змусили князя залишити острів Мала Хортиця. Задля захисту руських земель від набігів Дмитро Вишневецький співпрацював з урядами Королівства Польського, Великого князівства Литовського, Московської держави. А у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році втрутився у війну за Молдовський престол.
Проте місцеві бояри зрадницьки здали Вишневецького в полон султану, який наказав стратити героя. Героїзм та мученицька смерть князя уславлені в народній думі про козака Байду. Байда, тобто Гультяй, як називали Вишневецького, був підвішений на гак за ребро на мурі і розстріляний османами з луків лише на третій день після того, як вони не змогли стерпіти його лихослів'я на їх віру та Магомета. Історія життя і діяльності князя Вишневецького з одного боку уособлювала поведінку української шляхти в шістнадцятому столітті, коли руські князівства вже не існували, проте пам'ять про них ще була жива, а нащадки князівських родів активно впливали на розвиток краю. З іншого боку, як людина прикордоння, Дмитро Вишневецький мав постійно маневрувати поміж кількома державами, захищаючи інтереси свої та своїх підданих. Збудована Байдою фортеця стала гарним прикладом для наступників, і вже незабаром на Дніпровому острові Томаківка постала нова твердиня, зведена козаками. Вона стала центром об'єднання козацтва. Згодом Січ змінювала своє розташування, але незмінною залишалась її організація. Кількість запорозьких січей досі невідома. Протягом двох століть місця, де розташовувалися січі, постійно змінювалися. Спираючись на сучасні дослідження, можна стверджувати про існування в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях січі у таких місцях: острів Томаківка, острів Базавлук, Микитинецький Ріг, гирло річки Чортомлик, гирло річки Кам'янка, Олешки, річка Підпільна. Назва Січ походила від слова «сікти», тобто рубати, і первісно означала укріплення з вирубаного дерева і хмизу. Нерідко поруч з цією вживалася й інша назва – кіш, від татарського «військова ставка», місце знаходження ватажка. Майже завжди вона була розташована на ідеально захищених самою природою місцях, на річкових островах, які навіть було важко знайти через безліч їм подібних, у прибережній лісовій гущавині або у плавнях. Через різні обставини козаки змушені були змінювати місця розташування січі, про що, власне, і свідчить наведений вище перелік. Крім природних перешкод, Січ була оточена ровом і десятиметровим валом, на якому стояв дерев'яний частокіл. Всередині укріплення знаходився майдан із церквою та ганебним стовпом, де карали винних. Навколо майдану стояли великі довгі житла, курені, де жили січовики, будинки старшини, канцелярія, а далі склади, арсенали, ремісничі майстерні тощо. Слово «курінь» означало й хату, де мешкали козаки, і військову адміністративну одиницю. Найчастіше згадується про існування тридцяти восьми куренів, які відповідали тому чи іншому регіону України. Відтак існували київські, черкаські, канівські, чернігівські курені та інші.
Очолював курінь отаман. Слово, вочевидь, змішаного походження від тюркського ата – батько, вождь. Взагалі від постійного перебування на тюркському прикордонні козацька лексика увібрала чимало тюркізмів: кош, сагайдак, шабля, кобза, шаровари, джура, осавул, бунчук, майдан тощо. Навіть зовнішній вигляд козака з його чубом, яскравим вбранням, широкими штанями та паском теж, безперечно, зазнав східного впливу. Від степовиків козаки запозичили також партизанські методи боротьби, холодну зброю. Чисельність козаків на Січі коливалася залежно від пори року, ходу воєнних дій та інших чинників, але рідко перевищувала п'ятнадцять-двадцять тисяч осіб. Основна частина козаків-запорожців проживала за межами Січі, на зимівниках і з'являлася там зрідка для виконання певних справ. У шістнадцятому столітті відбувається досить стрімке зростання козацтва. Ішов постійний процес так званого покозачення населення. Спочатку ходити в козацтво означало насамперед рушати на Дніпровський низ за здобиччю, тому цих людей називали низовим козацтвом. Пізніше, коли козацтво стало перш за все протидіяти в українському прикордонні набігам татар, козацьким хлібом стали називати військову службу. Умови життя козаків були суворими і водночас простими. Мешкали вони в саморобних куренях, сплетених з очерету і вкритих кінськими шкурами. Одяг простих козаків був із домотканого сукна й полотна. Із нього шили широкі шаровари, сорочки, поверх яких одягали широкополі кобеняки та киреї, що підперізувалися поясом. Взуттям слугували чоботи, а головним убором – шапка. Козацька їжа була невибагливою, але поживною. Запорожці готували саламаху, тетерю, щербу, варені страви із пшона, житнього борошна й риби. Вживали в їжу смажену дичину і в'ялену рибу. Козацьке життя було дуже насиченим, адже все вони робили власноруч. Заняття різноманітними промислами поєднували з воєнною службою, лагодженням зброї і спорядження, приготуванням їжі, запасів для походів. Проте в короткі хвилини дозвілля козаки любили заспівати пісню, послухати гру на кобзі або затанцювати. Специфічні історичні умови й обставини життя запорожців вплинули на процес їхньої самоорганізації. Відзначаючи своєрідні риси політичної організації запорозького козацтва, Січ називають Козацькою республікою. Більшість дослідників підкреслюють демократичність устрою Січі, який полягав у виборності всіх керівних посад. За підрахунками видатного дослідника козацтва Дмитра Яворницького, загальна чисельність козацької старшини у різні часи становила від сорока дев'яти до ста сорока дев'яти осіб.
Це отаман, суддя, писар, осавул, курінні тощо. Вибори старшини і всі найважливіші питання вирішували на загальних зборах Січовій раді, що скликали тричі на рік. Посадові особи на Січі обиралися на один рік, а потім могли бути переобраними. У разі, якщо посадовець не впорався зі своїми обов'язками або порушував усталені звичаї, його могли усунути достроково. Перевибори старшини зазвичай відбувалися щороку першого січня. Кошовий отаман під бунчуком звертався до козаків зі словами.
Панове молодці, чи не будете ви цього року за давнім вашим звичаєм нових старшин обирати, а старих скидати?
Невдоволене старшиною козацтво кричало: «Покинь, негідний сину, своє кошев'я!» Або «Уже наїлися військового хліба сякі такі діти, кидайте своє панство!» Якщо старшини не могли відстояти себе, то клали на землю свої шапки та знаки, дякували за довір'я, яким козацтво вшанувало їх раніше, і виходили з кола. Ті, кого обирали, зазвичай двічі відмовлялися від знаків влади і приймали їх тільки після третього запрошення. Церемонія виборів кошового закінчувалася тим, що старі козаки, взявши з-під ніг жменю землі, клали її на голову новообраного. Це був символічний знак. Обранець мусив пам'ятати, що він не більше як слуга товариства. Останнє настановляє його своїм володарем, але й може перетворити на порох. Коли ж яка ухвала приймалася, козаки підкидали догори свої шапки. Структура управління на Запорозькій Січі була надзвичайно простою. Загальна козацька рада – коло – виконувала функції своєрідного законодавчого органу. Кошу в особах кошового отамана та військової старшини належала виконавча влада. Пізніше, на час бойових дій з'явилась і посада гетьмана як головнокомандувача. Кіш, керуючись рішеннями загальної ради, втілював у життя напрямки політики Запорозької Січі. У той же час, під час бойового походу, всі козаки мали беззастережно підкорятися отаманові й старшині. Козацькі звичаї були надзвичайно суворими, особливо щодо кримінальних злочинів. Крім тілесних покарань винних у крадіжках та вбивствах, вішали, закопували живцем, забивали палицями, залишали зв'язаними в степу на поживу диким звірам. Демократичний характер Січі, але одночасно й сувора дисципліна були зумовлені тим, що вони забезпечували внутрішню стабільність і мирне врегулювання внутрішніх конфліктів. Але все ж тільки в першій чверті сімнадцятого століття позначився перехід від козацької вольниці до жорстко регламентованої суспільно-політичної структури. Тим не менш, схильність до анархізму та певна антидержавність неодноразово відігравали деструктивну роль в історії козацтва.
Особливу роль у житті козацтва відігравали козацькі клейноди, відзнаки й атрибути влади козацької старшини. До клейнодів традиційно належали корогва, прапор, булава, бунчук, пернач, гербова печатка, литаври. Запорозьке військо формувалося за принципом добровільності, але відбір охочих був суворий. Основу війська становила піхота, менш чисельною була кіннота. Запорожці успішно використовували тогочасні передові методи ведення військових операцій, а також військову розвідку. Козацьку піхоту в поході супроводжував табор із возів. Козаки виявляли майстерність у штурмі й облозі фортець, мали саперів, вправно володіли вогнепальною зброєю. У козацькому війську під час походу панувала сувора дисципліна. У запорожців був добре розвинутий флот, який складався з невеликих суден, чайок, завдовжки двадцять метрів, завширшки три-чотири метри, що вміщали п'ятдесят-сімдесят козаків. На Січі була судноверф та причали, були торгові точки та шинки. Запорозька Січ – унікальне явище в історії, адже ця структура існувала без підтримки держави, а нерідко і проти волі держави. Але під час національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького саме Січ стала основою для відродження української державності.